Дивись, п'ять фішок, які збільшують конверсію. Перше – це чіткий заклик до дії. Не просто купити, а додати до корзини, купити зараз зі знижкою. Друге, показуй фото товару з різних ракурсів у використанні, додавай відеоогляди свого продукту. Третє, соціальні докази, додавай відгуки про свій продукт, фото відгуки, відео відгуки, ю джі сі контент. Якщо не маєш, накрути відгуки, покажи, що твій продукт має попит. Четверта фішка – показуй чіткі гарантії і прозору політику повернення товару, коштів, якщо щось з ним не так. І п'яте, додавай таймери і, е, ідентифіка-, і індикатори обмеження. Залишилося тільки три одиниці продукту. Знижка діє ще двадцять хвилин, оформи прямо зараз. Якщо потрібна допомога Shopify, звертайся, ми будемо раді допомогти. Дивись, п'ять фішок, які збільшують конверсію. Перше – це чіткий заклик до дії. Не просто купити, а додати до корзини, купити зараз зі знижкою. Друге, показуй фото товару з різних ракурсів у використанні, додавай відеоогляди свого продукту. Третє, соціальні докази, додавай відгуки про свій продукт, фото відгуки, відео відгуки, ю джі сі контент. Якщо не маєш, накрути відгуки, покажи, що твій продукт має попит. Четверта фішка – показуй чіткі гарантії і прозору політику повернення товару, коштів, якщо щось з ним не так. І п'яте, додавай таймери і, е, ідентифіка-, і індикатори обмеження. Залишилося тільки три одиниці продукту. Знижка діє ще двадцять хвилин, оформи прямо зараз. Якщо потрібна допомога Shopify, звертайся, ми будемо раді допомогти.